Напередодні двадцять восьмої річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Харківському національному університеті внутрішніх справ відбувся мітинг «Реквієм». За дорученням ректора університету Сергія Гусарова відкрив захід перший проректор університету з навчально-методичної та наукової роботи Олександр Головко.
У нас в університеті також працюють працівники, які постраждали від Чорнобильської аварії та які безпосередньо брали участь у ліквідації її наслідків. Ці люди для нас приклад мужності і героїзму. Ви завжди повинні це знати і пам'ятати. Скільки б часу не пройшло, ми назавжди залишимось в неоплатному боргу перед тими, хто рятував нас від Чорнобильської катастрофи.
Хвилиною мовчання особовий склад університету вшанував пам'ять загиблих під час ліквідації аварії. Літературно-музична композиція нагадала присутнім про ті трагічні для всього людства часи, про масштаби та наслідки світової катастрофи. Пролунала пісня «Молитва за Україну». Курсанти пройшли строєвим маршем на честь героїв, які віддали своє життя за світле майбутнє. У парку імені Артема на Алеї Слави працівники та курсанти університету вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів та гірлянди до пам'ятника чорнобильцям.
Всім відомо, що сьогодні ми вшановували пам'ять загиблим під час Чорнобильської трагедії. В мене на руці пов'язка траурна. І для мене випала честь сьогодні пронести гірлянду.